Всім величезний привіт на каналі Massago World. І сьогодні я захотіла розпакувати з вами посилку з OWLCRATE, яка не просто книжкова, а такий собі святковий бокс, в якому є дещо рукодільне, і я хочу а, його використати і показати на цьому каналі, що я буду там робити з цього, тому я тут і розпакую. Так. Думаю, що мені оформити оцю картину. Чесно кажучи, я не знаю, як її оформлять. Мені не хочеться їхати і підбирати якусь раму. Але, здається, прийдеться, тому що, ну, я вже її не можу оформити із Києва. Трошки розібрала диван Дарини, ну, відкрила, не розібрала. І хочу дістати якийсь декор осінній, що у нас там є. Скоро ж Хеллоуін, скоро, дуже скоро. Я, ну, просто поміняти такий, зробити, знаєте, осінній декор із того, що є. Я вже давно нічого нового не купляю, а показую вам набори, тому що вони в мене тут же і лежать. Я нічого так і не вишиваю, вже пів року нічого не, віш... не вишиваю, на жаль. Або не на жаль, чого ж на жаль. <laughs> Як є, так є. І вони отак от лежать, сумують ці набори. І я тут також сумую. Ну, добре, не сумую. І ось перший кандидат. Я кожного року дістаю і... Ой, зараз. Кожного року дістаю цю картину восени, і вона в мене прикрашає якусь із стін. Зазвичай висить у мене там, де над, над моєю стороною кроваті, над книжковою поличкою біля. Але зараз там вже висить дещо інше, тому я зараз... Що це за блискітки? Зараз просто дістану, ну і буду думати, куди її повісити. Далі, що в мене ще є там? О, я наволочку шила, мені здається, а, так, минулого, минулої осені це така симпатична. Також, я не знаю, вам не показувала, ну що там показувати, може і показувала, просто взяла кусок тканини такий а, тематичний і, і зшила його, і все. Треба наволочку діставати і користуватися. Це Даринка щось там витинанки робила. Виріза... Вирізати це ж витинати, що, що, чи ні? Це я шила серветки, ну вони мене бісять вже. Тому я їх не буду, напевно, використовувати цього року. Там сільваніки мої сховалися. <laughs> Не питайте, будь ласка. Новорічне я ще не буду діставати оцю штуку, вона тут, типу, новорічна.
Оцей підсвічник дістану, мабуть, але щось він мені а, не дуже подобається по використанню, тому що, тому що я думала, він, коли я поставлю сюди свічку, я її коли ставлю, <laughs> думала, буде, оці будуть лист, візерунки із листя осіннього відбивати на стелю, але такого не відбувається. Дуже мало якось світла від свічки чайної саме. Можливо, тут по вище свічку треба ставити, і тоді воно буде якось, ну, спробую щось зробити цього року, але, ну, так, не дуже. І я вже багато, я її нову десь купувала, а я її вже багато бачила на секонд-хенді у нас. Пару разів бачила. Люди віддають, не подобається, напевно. Так, це, це хеллоуінська маска, але, ну, хай повисить. Вона минулого року. У мене немає цього разу такого бажання щось таке чіпляти. Я вам поясню, сьогодні двадцять четверте жовтня, і я досі нічого не причепила такого страшного. Тож, ну, я не буду я діставати. Цього року щось у нас немає такого настрою хеллоуінського, але є осінній настрій. Що у нас там ще є? Там новорічні прикраси, я знаю, не буду нишпорити там. Тут у мене, мені здається, це літня. Так, а це що? О, а оця, вона мене теж поки що не приваблює. Ні, хай лежить собі. Що тут у мене? Новорічне щось дзвенить. Що тут? О, оце, оце хеллоуінське. О, може, я сюди оформлю свою ту роботу? Тому що вона мене теж вже, ну, надоїла, я поки вішати її не хочу, тож я її вийму звідси, з цієї рами. І спробую тут туди. Ну так, я розумію, що воно буде нерівно, але хоч щось, хоч якось, щоб не купувати раму, не хочу я нічого купувати. Такий в нас, знаєте, настрій. Нічого поки не купувати, хочеться вже переїхати у більшу квартиру, тому що ми в однокімнатній живемо досі вже три роки, більш ніж три роки. І, а, знаєте, коли ти живеш в Америці вже більше трьох років, у тебе, звісно, накоплюється всілякий отакий мотлох. І, ну, я мотлох це любляче кажу, тому що це все потрібно, це все наше, це все ми з любов'ю купували. Але все ж таки на Накопичуються різноманітні речі, і, звісно, їх просто нікуди дівати. І в один момент ти а, або переїжджаєш, і в тебе більше місця, більше мотлоху стає, або ж пере, е, перестаєш його купувати. І от другий варіант поки що наш варіант, тому що переїхати ми поки що не плануємо. Хочеться, але поки що ні, попізже, тому, блін, моє улюблене слово в моїх влогах стало, і воно таке мені не подобається. По... Пізніше, о, пізніше, схоже, <laughs> до речі. Так, а що це? О, це була комашка? Ви бачили? А що це таке? Я не пам'ятаю такої пом'ятини оцієї. Ви бачили, то що комашка якась була, чи мені здалося? Іу! Можу все вийняти і поприбирати. У нас мало комах, я, я їх не бачу зовсім тут у нас вдома. Тому що, ну, якийсь такий клімат класний, або тут дуже ретельно стежать за цим в комплексі, не знаю. Не так, як, знаєте, у Каліфорнії чи е, у Флориді <laughs> треш і мурав'ї, і все, що таке, все, що ті, чого тільки немає. Але і крокодили по домах ходять, у нас ведмеді іноді буває. Але щось мені здалося, що це то була комашка. Я нічого не беру із наборів, хай воно далі тут маринується, може, дійде до кондиції, може я дійду, я маю на увазі. І там також вишивка у мене, і там щось там павучок якийсь я бачу. Нічого такого не хочу діставати, коротше. Давайте тут подивимось, що в нас тут. Новорічне. Ой, я навіть... Я нічого не хочу діставати, коротше. О, оцей підсвічник навіть також, я не знаю. Чи може, ну його. Я його також не хочу, коротше. Отакий у нас Хеллоуін <laughs> цього року. Мені потрібні ножиці. Ця коробочка не, не кольору Тіфані, <laughs> тому, звичайно, тому що тут не просто е, бокс книжковий Young Adult, який я зазвичай замовляю, і досі я підписана на нього, і досі розпаковую, але на іншому каналі, якщо вам цікаво, то обов'язково пишіть мені в Instagram, я вам дам посилання, де я зараз розповідаю про своє життя та таке інше. Та книжки іноді. Так, зараз ми його розкриємо, тому що він... О, Тут повинні бути також книжки, звісно, не тільки якісь святкові речі. В них був у минулому році адвент-календар, і я цей адвент-календар також розпаковувала і вам показувала десь. І він мені дуже подобався. Зараз він продавався на Black Friday, я не знаю, як сьогодні, але з п'ятдесятивідсотковою знижкою він розпродався за рік, ну, тому вони вирішили, мабуть, і не робити більше а, такого екшену, як адвент-календар, тому що він, ну, тупо не розпродався. Так що ми з вами сьогодні розглядаємо отакий holidaybox. Такий, я не буду читати, що там знаходиться. Як завжди, в мене просто емоційні якісь, якісь емоції будуть і нічого більше. Зараз подивимось. Потім пилососити оці штуки приходиться. Перший айтем такий великий, я не знаю, що це. Точніше, як, вони, мені здається, все показали повністю весь бокс у Instagram. Його заспойлерили спочатку трошки, і я там очікувала, підписуватись чи ні, а потім весь показали, мені здається. Так що, так, <laughs> це ота сама річ, про яку я вам казала, що вона мені знадобиться для цього каналу, і що я буду щось тут ручками своїми, можливо, якщо в мене з'явиться <laughs> такий настрій, витворяти. Але якщо я купила, то, звісно, я захочу. Це така тарілочка перша. Написано Early Tales are sweet on winter nights. Далі, там ще щось є. Окрім тарілки, ще є в нас ось така підставка. Я спочатку, коли побачила в Instagram, подумала, нарешті в мене буде такий аксесуар, який я раніше замовляла за iHerb ще дуже давно у Київ, який, ну, як аромалампа він виступав, так? Туди водички капала, наливала аромамасла, капала, і все, і воно мені на всю кімнату пахло. Але а, ця тарілка, вона лопнула <laughs> від підігріву, і я думаю, вона товста, але, знаєте, тут буде дещо більше нагрівання, хоча, можливо, воно буде швидше. Зараз покажу, що я маю на увазі. Можливо, воно буде швидше все відбуватися, і вона не встигне розколотися від вогню чи нагрітися до такої температури, яка, знаєте, буде фатальною для цієї тарілки. Далі, далі в нас оця от мішура, яку я потім буду півгодини прибирати. Це в нас шапка.
Ну, звичайна шапка, вона була у минулому році, але зелена така шапка а, у адвент-календарі від OWLCRATE. Але ця відчувається набагато більшою і комфортнішою, якщо чесно, ніж зелена. Так, оцю я, може, і буду носити. Куди носити? Я такі шапки, ми їх беремо з собою у кемпінг і спимо в них, от коли вже листопад чи... Ні, ми останній раз були на Калалоці, це був у нас у цьому році не листопад, а жовтень, у жовтні ми були. А, і холодно уночі, десь там плюс три, плюс шість температура, і от це, ця річ дуже а, знадобляється іноді. Далі я хочу відразу ж показати... А, ні, це якийсь phone holder. Тобто ми ще не закінчили з цією тарілкою, я все чекаю, де ж воно то те саме основне, що я чекаю. Це в нас такий собі телефон, холдер телефону. Зараз я його відкрию. Він мене не дуже е, привабив, коли я його побачила. Але, ну, то таке, знаєте, доповнення, яке, ну, є і є, добре, хай буде. Ну, ми все одно купуємо завжди в Ікеї, в Ікеї, в Ікеї оці холдери дерев'яні для ванни, щоб телефон ставити. Ну, щось таке тут. Так. Щось таке із фанери виріз, вирізане, чи як його вставляти? Пахне. Щось лазером вирізане із фанери, як то, напевно, ось так, як то він стає. Отут ще якась для, для провода, мабуть. Угу. Ну, тобто ось так він становиться, як вам запотрібно. Мені здається, що так, якщо я помиляюсь, нічого страшного. Ось така річ. А, ні, я його поставила на стіл, і він якось ось так стає. О, тут спеціальний такий е, упор, як українською, кордон <laughs> для того, щоб, для того, щоб поставити телефон. Ну, коротше, розберемось. Далі, наступне щось таке. А, ось, я знайшла. Воно таке маленьке тут лежало. Я знайшла те, що я шукала. Це melting, це як його написано hex, яке дуже дивне слово, це wax буде, wax melt. Це вакс, тобто а, віск, який треба розплавити у цій чашці. Зараз я його якось відкрию.
О, він ароматизований. І, наприклад, ну, я не знаю, якщо ви пишете листи до Санти або листи, просто е, якісь листівочки відправляєте своїм близьким чи рідним, як його відкрити, взагалі не розумію, то м- він дуже гарно пахне, то ви можете е, використовувати його для того, щоб поставити таку воскову печатку. В мене вони є, але я ними не користуюся поки що. Ну, я шучу, то я так згадала мем, мем про інтровертів. Родичі в неї є, але вона ними, з ними не спілкується. Я, звісно ж, у мене є печатка, наприклад, ось така чи лиси, лисиця з яблуком. Це також з OWLCRATE якихось минулих. І віск тут є також, але він не ароматизований. Ну, добре. Тепер в мене є отака плавильня для цього воску. І це дуже добре. Я її планую використовувати і як ароматизатор також. Будемо гратися. Далі, саме цікаве починається. А, отака велика штука. І це в нас буде... Я знаю, що це. Покрив... Простирадло, чи я, я не простирадло, а як покривало. Одіяло таке, я не знаю, маленьке. А я його впустила. Воно невеличке, але тематичне щось із Нарнії, мені здається. Throw, throw the wardrobe, throw blanket. Коротше, це щось із Нарнії. По Нарнії повинно бути. Зараз я не бачу, хочу подивитися на, на оцей Inspired по хронікам Нарнії. І я дуже-дуже його хотіла також. Я коли побачила його а, у повну, <laughs> у повному розмірі, коли вони його розгорнули, розгорнули для фото, мені сподобалось. Я думаю, він не повинен бути дуже малим. Подивимось зараз з вами. Хоча він тонкий, звісно, тому що плед, це я так кажу, він, не знаю, як правильно українською, плед, плід, <laughs> плід, це, це дуже, дуже не дуже. Давайте подивимось його повністю. Отак він виглядає. Не знаю, зараз спробую огорнутися і подивимось, чи зможу, чи не зможу. Ну, ось так.
Ось так він виглядає. Я навіть можу ним огорнутися, що дуже добре. Огорнутися і сидіти, і не мерзнути, читати книжки. Він тонкий, звісно, він такий флісовий, тоненький, але цього достатньо, щоб, знаєте, на кріслі трошки підмерзли ноги, накрив собі їх так і читаєш книжечку. І от давайте подивимось, яку ж книжку ми будемо з вами читати. Ще у нас є отакий, ну, типу, ugly sweater, а, ну, типу, як уродські светри. Така традиція є Christmas тут вдягатися на корпоративи чи просто вдома, на свята у такі уродські светри. <laughs> Я у перший рік, коли ми приїхали, також собі купила. Він дуже крутий, мені подобається, я вже показувала десь. А це в нас, ну, типу, в такому стилі, але чохол для книжечки. Тут є така петелька маленька і пуг... гудзик. Але перед книгою, дивіться, що тут є. Тут є набір Holiday Christmas, там Bookish, Bookish Holiday Card Set. Тобто, якщо ви хочете відправити своїй подрузі чи комусь із знайомих листівочку книжковою тематиці, з книжковою тематикою, то, звісно, ви можете використати цей, цей набір, який я не можу ніяк відкрити. Так, дістаємо. І скільки ж там їх? Давайте подивимось разом. О, вони ще й з конвертами, нічого собі. Так, тут а, конвертів чотири штуки, звичайні конверти такі, які, до речі, отут от віском оцим ми і будемо закривати. Ну, хтось буде, хтось не буде. І ось так вони виглядають. Вони, вони пусті, чисті, нічого немає. Просто написи, так, різні. May your home be filled with laughter, adventure, books, looks and more books. Books, looks. Books, а, books, books <laughs> and more books. Далі, wishing you a very bookish holiday season. Далі, merry your holidays joyful. And... Ну, коротше, всі написи про книжки. Ось такі листівочки. Ну, і саме основне, це, звичайно, нас цікавить книжки. Тут книжечка в нас одна, і вона ось така красива. Дивіться на неї. Зараз ми відкриємо. Вона на ел ге бе те-тематику, якщо я правильно пам'ятаю. Зараз ми на неї подивимось. Я більш Більш ніж впевнена, що я захочу її читати. Я не всі, звісно, книги читаю з OwlCrate, <laughs> майже ніякі. Це так, просто колекція, розвага та все таке інше. Деякі читаю, деякі ні. І планую, точніше, читати, ще не прочитала. Але давайте подивимось на цю книгу всередині. Немає ніяких таких кольорово, кольоровий зріз, але немає малюнків. Виглядає вона ось так. Ось така краса. Хто в нас автор? Сара Расчі, чи якось так. Я скажу так, що я читала на неї відгуки. Дуже красиве оформлення, мені подобається. Читала на неї відгуки а, на Goodreads, і вони досі, досить такі гарні. Мені сподобалось, тому я вирішила все ж таки купити ось такі форзаци. The Nightmare Before the Christmas, а Kissmas. Про поцілуночки буде тут є підпис. Давайте подивимось. Я щось не бачу, але воно е, трохи перероблене OwlCrate. Тепер давайте подивимось на оцю красу. Так це виглядає. І ось так усередині. Дуже мені подобається оформлення, воно таке прям різдвяне-різдвяне, не знаю. Я не знаю, про що книга, знаю, що... Ні, воно дійсно на ел ге бе те-тематику, тому що тут, тут два парубки зображені, якщо ви не помітили. Ось вони там стоять. І я думаю, що буде щось таке. <laughs> Подивимось, чи буду я читати, чи не буду. Але, але отой плед мені дуже подобається. Я не тільки хочу ці, цією штукою робити а, ну, просто ці печатки, ні, в мене дещо інші ідеї, мені Instagram під, підкидує щось таке мене надихаюче, і, можливо, я щось буду витворяти, і якщо буду, то обов'язково вам покажу. Коротше, я тут роздивилася, потім, коли вимкнула, я зрозуміла, що... То вже Дарина роздивилася оцей плед. Коротше, я роздивилася і зрозуміла, що таке є, воно просто перелистується дуже швидко, ось так, оп, і все. Але якщо отак зробити, тут є і лист авторки, і підпис. Каже, Дарина, будеш читати? Вона, я Christmas, ел ге бе те-історію, романтику ні в якому <laughs> разі. Ну, справа не в ел ге бе те-історії, а в тому, що це романтика, ще й Christmas. Ні, не буду читати, вона зовсім не любить е, романтичні такі історії. А я для тренування англійської таке читаю, тому що воно легко написане. Але не завжди в мене була така книга, яка дуже нелегко написана. Хоча підліткова. Знімаємо ще раз. Чому? Зараз розкажу.
Розповім. І я ж не приміряла, як воно. Ну, я коли читаю, я завжди знімаю а, суперобкладинку, тому що, тому що я її берегу. Вона така красива, я дуже люблю суперобкладинки. Я знаю, деякі дівчата не люблять суперобкладинки, а я дуже люблю. Так. Резинку вони, звісно, зробили, як з тросів отаку. Бачите? Але вона тримає. Дуже. Книжка не випадає. Вона не зовсім там до кінця захищена, але для того, щоб кинути у сумку, це буде просто супер. Цією річчю я дуже задоволена. О! Дивіться, от коли я так от пограла нею на світлі цим чохлом, я бачу, що він не чорний, а зелений отут. Ви це побачили чи ні? Він реально зелений. Не знаю, чи видно. Чи видно, чи не видно, але реально зелений. Ну от, тепер точно все.